Вітаю, друзі! 20 жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Ну і я вам, друзі, готовий повідомити, як на мене, справді сенсаційну заяву Володимира Зеленського, без перебільшення, він уже свого часу робив подібні, але в чому заключається сенсація? Мова йде про те, що президент України заявив про те, що ми наблизилися до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це він сказав на зустрічі з журналістами. В чому сенсаційність? Справа в тому, що за моїми спостереженнями, буквально у червні місяці чи наприкінці травня він робив заяву, що дуже добре, якщо буде війна закінчиться за рік. Це дуже тоді також було показовим, ми багато це обговорювали, а нині він говорить, це не значить, що вона точно закінчиться. Але Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий у нього та у світу настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. Справа в тому, що низка депутатів зробили відповідні заяви вже раніше. Ну і також ми буквально, пане Володимире, в суботу, чи то в п'ятницю, вже точно не пригадаю, із Ігорем Рейтеровичем обговорювали цю тему, і він в ефірі говорив про те, що він теж має інформацію, не озвучив від кого, але Трамп дав всім команду закінчити війну до Різдва. От що ви думаєте з приводу такої заяви Зеленського, бо вона прозвучала після зустрічі із Трампом у п'ятницю?
Ну, по-перше, команду закінчити війну до Різдва Трамп дав ще в серпні. Були такі заяви від деяких американських високопосадовців, але команди давав Трамп і навесні закінчити до Великдня. Не вдалося виконати команду. Ну, там ще не стільки Великдень <laughs> турбував Трампа, скільки 100 днів президентства, але тим не менш. Розумієте, мир не наступає по командах. Мир наступає тоді, коли обидві сторони війни готові завершити війну на більш-менш компромісних засадах, або коли одна сторона однозначно перемагає, інша сторона змушена або капітулювати, або погодитись на, можливо, невигідні умови миру, але іншого виходу немає. На сьогодні я не такий великий оптиміст. Я думаю, що і Володимир Олександрович, він каже скоріше про прагнення, ніж про те, що буде. Судячи по тому, що пишуть деякі західні видання про зустріч в Вашингтоні, там не все так було гладко, не все так було добре. Була непроста напружена дискусія, і ми не можемо точно сказати, якою буде позиція Трампа далі. От ці коливання, вони знов проявляються. Інша річ, при всіх, скажімо так, проблемних моментах, я, до речі, от менше уваги звертаю на томагавки, тому що у нас емоційний вибух, ай-яй-яй, нам не дали томагавків. Шанси на це були не дуже високі. Він був шанс, а раптом от Трамп заради тиску на Путіна дасть там невеличку партію томагавків. Але Путін своєчасно зателефонував Трампу, і все, тема поки відставлена. Я б не сказав, що вона закрита, і Зеленський про це каже, вона відставлена на певний час, подивимося, як буде далі. Це не критично зараз, це не головна проблема для нас у всякому разі. От головна проблема того полягає в тому, що Путін поки не демонструє готовності погодитись на угоду про припинення вогню. Добре, що Трамп зараз знов повернувся до цієї тези, яка була навесні і яку ми теж підтримали, припинення вогню вздовж лінії фронту. На мій погляд, це єдиний реалістичний і прийнятний для нас сценарій завершення війни. Але Путін поки не демонструє готовності припинити війну саме на цих засадах. За свідченнями, які підтверджуються різними джерелами, він все ж таки дійсно вимагає, щоб українські війська вийшли з Донецької області, і тому або в Будапешті Трампу вдасться дотиснути Путіна, от якщо вдасться дотиснути Путіна, і він погодиться хоча б на поетапне припинення вогню, ну тоді шанс на завершення війни до Різдва він з'явиться. Поки, на мій погляд, це менш ймовірний сценарій. Я очікую трохи іншого сценарію, активізація переговорів, це вже відбувається. Після зустрічі в Будапешті можуть відновитися переговори в Стамбулі, можуть розпочатися робочі переговори щодо можливих умов припинення вогню, але це не гарантує, що ми швидко домовимось. Тому певне вікно можливості привідкривається, але, як і раніше, все залежить від Путіна і, на жаль, поки ми не бачимо його готовності припинити війну. Так що я менший оптиміст, ніж Володимир Олександрович, і точно я не сприймаю як джерело інформації, скажу відверто, хай, перепрошую, хай мене вибачать там деякі народні депутати, але я не сприймаю їх як надійне джерело інформації. От я знаю, що ну, не всі, можливо, але більшість тих народних депутатів, які робили заяву, що ось-ось війна закінчиться, не мають жодної достовірної інформації для цього. Тому я ж кажу, я їх як джерело надійної інформації не сприймаю. А Зеленський скоріше він каже про своє прагнення, що це треба зробити, що є шанс, що ми прагнемо цього, але навряд це є таким вже оптимістичним прогнозом.
Я сьогодні, коли готував ранішній огляд новин для глядачів, традиційний, там говорив якраз про ті нібито проблеми, які виникли під час спілкування Зеленського і Трампа. Про це пише і Financial Times, і Reuters сьогодні. Вчора писав Washington Post, Wall Street Journal. Ну, практично всі провідні видання. І от я звернув увагу, що можна брати під кальку, от то написані, то таке складається враження.
Ні, там є розбіжності. Я перепрошую, Валерій, є розбіжності. Я можу так назвати.
Ми зараз до них повернемося.
Да.
Ну, окей, я більш ніж переконаний, що ви читали це в оригіналі, ви про це скажете, але хотів би зараз також глядачам повідомити інші заяви Зеленського, які він озвучив після цієї зустрічі, тому що вони вносять деякі пояснення до цих матеріалів. Тобто вони, ну, показують позицію, чи було там це, чи не було, позицію Зеленського. Вона читається між рядків. Ну, по-перше, Зеленський на зустрічі з журналістами заявив, що ніхто здавати території не буде, відступу з Донбасу не буде. Крапка. Тобто про це говорили.
Да.
Про фронт. Покровськ складно, у Куп'янську ситуація покращилась. Україна щорічно отримуватиме Петріот, готуємо контракт на 25 систем. На скільки років невідомо, тобто питання зброї було, але оборонна зброя. На сьогодні, каже, у нас є 28 двосторонніх угод про безпеку з країнами. Тобто говорилося про безпекові питання, про гарантії, бо Трамп сказав, що я готовий предоставити гарантії безпеки як Україні, так і Росії. Reuters сьогодні. Щодо томагавків, які згадали, він каже, на мою думку, Трамп не хоче ескалації з росіянами, поки не зустрінеться з ними. Томагавків не буде, це так я перекладаю. Будапешт не найкраще місце для переговорів, оскільки Орбан блокує будь-які українські питання. Фраза, каже, стоїмо там, де стоїмо на лінії зіткнення Трампа, це позитивна фраза, це те, що дійсно, як писала преса, ми хотіли довести Трампу, ми його довели, але ми не подаємо це як перемогу на переговорах, тому що хотіли більшого, це додаю від себе. Росія не змінила позицію і вимагає, щоб Україна повністю вийшла з Донецької та Луганської областей. Це заява Зеленського. Під час розмови намагався, каже, я з'ясувати справжній намір Росії щодо можливого обміну територіями, проте чіткої позиції з їхнього боку немає. Путін телефонував Трампу через томагавки, Росія боїться томагавків. Ну, тут питання, звісно, більше інформаційно-психологічної спецоперації, але теж воно повинно бути. З наших переговорів, каже, зрозуміло, що якщо Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, тобто погане територіальне рішення, то все інше вони спробують вирішити без нас. Росія знову намагається нав'язати наратив, що Україна нібито готується до нового наступу і не готова до припинення вогню. Але це говорив і Трамп, уже я додаю від себе. Ну і там він сказав щодо Індії, що Індія купує нібито менше вже ресурсів, і Путін впливає на США, використовуючи ресурси Росії як свої власні, тоді як Україна не буде розпродувати себе, це принципова різниця між країнами. Тобто Зеленський багато чого, того, що прописано в західній пресі, сьогодні підтвердив, прямо чи опосередковано. Відтінки є, звісно, пане Володимире. От скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зустріч Зеленського із Трампом і те, що на підставі того, що зараз Зеленський коментує? Можливо, ви бачите щось інше, крім того, що Зеленський сказав?
Ні, я думаю, що дійсно він, от те, що ви процитували, да, це ну, в тій формі, яку він для себе вважав прийнятною, тому що він, наприклад, там, коли ще зустрічався в Вашингтоні з журналістами, він так дуже обережно сказав, що деякі речі я зараз не буду коментувати, по зброї, зокрема. Я думаю, що це правильна зараз позиція. Щодо томагавків, не все так просто. От я вам скажу про цікавий індикатор, на що треба звертати увагу зараз. І не тільки по томагавках, але й по мирних переговорах, по Росії особливо, ну і частково по нас. Це не тільки заяви, коментарі Трампа, але те, що кажуть його царідворці. <laughs> Перепрошую, ну, в зв'язку з кампанією, яка нещодавно була, там No Kings.
Ну, Кінський, я не король, сказав Трамп, пане Володимире.
Ну, це такий невеличкий саркастичний жарт, але ну, представники адміністрації, причому ключові, ті, хто, як правило, коментує події.
Так.
Так от, я звернув увагу на заяву Джей Ді Венса. От буквально вчора її цитували. Джей Ді Венс сказав, що рішення по томагавках немає. Ще немає. Це можна тлумачити по-різному. На користь України немає, про це сказав і Зеленський, але Зеленський сказав, на мій погляд, дуже правильно, і я думаю, що це відображає нинішній стан речей. Нам не сказали так, нам не дали томагавків. Нам, ну, я так от написав нещодавно, що так, як буває з дітьми, поманили цукеркою, але <laughs> цукерки не дали. Сказали, будеш добре поводитись, отримаєш цю цукерку. Тобто, ну, оці, ну, в порівнянні з відомим прислів'ям, морквинка ще залишається, да, якою нас приманюють, тому питання відкрите. І, до речі, для нас це морквинка, для росіян це батіг. І от заяву Джей Ді Венса, ну, вірніше репліку, можна ще оцінювати так, що це сигнали росіянам. Не думайте, що все, тема томагавків закрита. Я так, образно кажучи, сформулював би тему томагавків таким чином. Вона була на столі переговорів перед зустріччю Зеленського і Трампа. Зараз її відклали, але вона в ближній шухляді цього столу. При нагоді її можна витащити, ну, взяти, актуалізувати. Інша річ, ну, треба розуміти, томагавки для Трампа – це інструмент тиску на Росію, це не інструмент допомоги Україні. І я думаю, що помилка американців була в тому, що вони занадто розігріли цю тему, а потім, от дійсно, після розмови з Путіним, Трамп цю тему зняв з порядку денного. Я думаю, що через якийсь час, за певних обставин, ми можемо і отримати ці томагавки, як це було раніше з Петріотами і з F-16, але за певних обставин. І зараз я б не зациклювався на цій темі. Щодо розбіжності, про які я сказав, я уважно подивився от публікації, які були.
Axios, от, наприклад, просто для порівняння, Axios посилається на американські джерела, два джерела, які трошки по-різному оцінюють розмову Трампа і Путіна.
Мгм.
Одна так більш виважена, що да, розмова була напруженою, це всі визнають, напружена розмова, складна. Я думаю, що певний тиск на Зеленського був. Але хтось каже, що не було, не кричали. <laughs> А хтось каже навпаки, що це було змагання в перекрикуванні, от Financial Times.
Кричав.
От, мені здається, Financial Times найбільш драматизували ситуацію, так в кольорах описали емоційно, там про матюки написали і так далі.
Мгм, мгм, мгм.
Але Financial Times посилається на європейські джерела. І я так думаю, що
Ну, це ж після розмови з Зеленським було, це Зеленський нас повідомив.
це так, це так. І, скоріше за все, перше джерело саме Зеленський.
Так, так.
Але да, далі, ті люди, які чули Зеленського, а я думаю, що він, ну, все ж таки акторська школа, і він людина емоційна, воно нікуди не поділося.
Мгм, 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 мгм.
Плюс треба було трошки для наших партнерів трошки драматизувати ситуацію, щоб вони теж зараз були на поготові і були більш мотивовані.
Можливо.
Але отже, ці джерела, <laughs> які розмовляли, ну, європейські лідери, які розмовляли з Зеленським, там вже проповідали своїм радникам, чиновникам, і далі вже інформація потрапила, я думаю, через британські джерела, скоріше за все, до Financial Times, тому що британське видання. Тим не менш, дійсно, розмова була непроста. От що підтверджують всі видання, це те, що врешті-решт Трамп погодився на те, що да, треба зупинитися по лінії зіткнення. Оце добре. Поки що ця позиція нас влаштовує.
Мгм.
Що цікаво, от деякі видання, зокрема Financial Times, написали, що Трамп тиснув на Зеленського, навіть жорстко тиснув. Інші, якщо не помиляюся, або Washington Post, або Axios, тут я не пам'ятаю точно, написали, що Стів Віткофф особливо був активний, що теж, да, що він вимагав віддати Донбас, тому що він російськомовний.
Вашингтон Пост писав про це, так. Так.
Однак сам Трамп, от про це написала Reuters, вони його запитували, ну і є навіть відео, що Трамп сказав, що він не вимагав.
Мгм.
Він не вимагав.
Не вірю, пане Володимире, не вірю.
Ну він сказав, я теж не вірю.
Ну, послухайте, ну він може казати де другий день місяця, перепрошую.
Слухайте, правильно. Але, Валерій, те, що тиснули, я абсолютно переконаний, тиск був. Але важливо, оце Трамп, я поясню, чому важливо, просто проведу паралелі.
100%. Мгм.
Важливо, що сам Трамп зараз не каже, що він тиснув. І це сигнал не нам, і навіть не європейцям, це сигнал росіянам.
Так, звичайно. 100%.
Я вважаю, що от У Трампа, от чому я і Джей Ді Венса процитував, я думаю, що американці зараз намагаються і на нас тиснути, але скоріше в закритому режимі, не публічно. Але будуть продовжувати тиск на Росію. Якщо Трамп буде в Будапешті тиснути на Путіна, ну хто зна, може вдасться його дотиснути, наприклад, до згоди на переговори про поетапне припинення вогню.
Мгм.
Можливо. Але для порівняння, чому важливо от публічні заяви? Нагадаю історію після скандальної зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого.
Мгм.
Відразу після цього і сам Трамп дуже роздратовано коментував і висловлював критику на адресу Зеленського публічно. А що почалося, до речі, і до зустрічі в Овальному кабінеті, коли ми перший раз відмовили по ресурсній угоді. Це було ще в другій половині лютого, перед зустрічю в Овальному кабінеті, і після цього.
Мгм.
І Джей Ді Венс наїжджав на нас конкретно і так жорстко. І навіть міністр фінансів, ну всі практично, всі висловлюють, я так розумію, що це була установка Трампа, ну всі демонстрували лояльність Трампу, роблячи такі заяви. Тому риторика якраз важлива. От як ми ще до візиту Зеленського, ну, чули трохи іншу, ніж раніше, риторику Хегсета, міністра оборони, вірніше, міністра війни вже, міністра війни США, досі не можу звикнути.
Так.
Той же Джей Ді Венс, ну і деякі інші. До речі, найбільш мовчазний, людина, яка майже не дає коментарів, це Марко Рубіо. Може, це і правильно. От я думаю, що він розуміє, наскільки неоднозначна ситуація, не хоче брати на себе відповідальність, він на нього і так покладено там подальший розвиток переговорів, і він не хоче виглядати, йому, я думаю, не варто демонструвати, не треба, вірніше, демонструвати там показову лояльність Трампу, але він буде відповідати за подальший розвиток переговорів.
Мгм.
І він мовчить, тому що я думаю, що розуміє, що тут ситуація дуже непроста і невідомо, що як вона буде розвиватися далі. Так що ситуація достатньо суперечлива, тиск на нас був, але я от припускаю, що і буде тиск, не тільки був, а ще й буде тиск і на нас, і на росіян.
Мгм.
В чому я бачу проблему? Відсутність чіткої переговорної позиції США. От я б сказав, якась тактика є у Трампа, от тактика тиску, потім там пропозиція певних компромісів, але чіткого плану я поки не бачу. От Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, на мій погляд, слушно зауважив, що, можливо, американцям варто сформулювати свій мирний план, як вони зробили по сектору Газу. Ну, хоча в цьому мирному плані можуть бути якісь речі не дуже прийнятні для нас, як свідчить досвід, але тим не менш це, я не виключаю, що це може статися, що вони бачать зараз розбіжності, принципові розбіжності в позиціях України і Росії, і тому можуть запропонувати якісь свої ініціативи.
Мгм.
Однак ще більше ризики я бачу в тому, що в Будапешті Путін може запропонувати якісь нові ініціативи. Не те, що от він сказав. Ну, за деякими даними, от те, що він сказав Трампу перед зустрічю з Зеленським в четвер минулого тижня, ну, фактично майже те саме, що і в Анкориджі. Там, правда, була фраза, от Вашингтон Пост про це написала, що нібито росіяни запропонували, ну і Путін запропонував в обмін на виведення українських військ віддати частину Запорізької і Херсонської областей. Але які саме? І що саме мається на увазі? Деякі коментатори вже припускають, що може мається на увазі та частина Запорізької і Херсонської областей, яка контролюється Україною. Воно ж анексовано все Росією, але тут Путін каже, ну ми не будемо зараз чіпати. Знову таки, це припущення, ми точно нічого не знаємо.
Мгм.
І якщо навіть припускати, що там якісь торги будуть, але це не принципово відрізняється від позиції в Анкоріджі, і росіяни і публічно кажуть, що вони будуть виходити з своїх позицій в Анкоріджі. Але оскільки Трамп дуже прагне завершення війни, то Путіну треба продемонструвати готовність до цього. І він може сформулювати якісь псевдомирні ініціативи, які Трамп сприйме як компроміс, але які будуть неприйнятні для нас.
Мгм.
Ну, от як виведення з Донецької області. Я думаю, що так чи інакше, от, ну, явно дуже помітно, що для Путіна от Донбас є принциповим, що він хоче отримати весь Донбас і зациклився на цьому. До речі, дуже добре, що Трамп, я навіть здивувався, знаючи, як вільно Трамп ставиться до цифр і плутає постійно. Він коли сказав про ситуацію в Донецькій області, от його відео, коментар, ну і коли він відповідав на запитання журналістів в літаку, він сказав, що Росія контролює 78% території Донбасу.
Так.
То цифра для Трампа незвична точна цифра. Це навіть було цікаво.
Чому, пане Володимире, почому вона незвична для нього?
А тому, що вони обидві сторони інформують, і я думаю, що перевіряють. Перевіряють американці, як наскільки точно є інформація з боку Путіна, і з нашого боку.
Ну так, Джей Ді Венс буквально днями підтвердив про те, що те, що заявляє Путін, воно не відповідає реальності. Ми це чудово розуміємо.
Да.